І знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, неділя, 24 березня 2024 рік. На годиннику минула третя година дня. Я тільки що вийшов з дому. Йдемо ми разом з вами в ліс. Потрібно забрати сік березовий. Маю надію, що вже там сьогодні щось накапало. І може вже краще буде результат, чим вчора і позавчора. Бо тоді було взагалі потрошки. От. Але ми доклали ще 3 бутилки і плюс 4 ми пересверлили на інші берези, бо з тих взагалі не текло. Так що може сьогодні щось візьмемо краще. Погода в нас менше більш стабілізувалася. Чому не йшов зранку? Бо зранку падав дощ. І то такий добрячий. До обіду погода взагалі така була ні туди, ні сюди. Но потім потроху-потроху почало розпогоджуватися. От. Ну, зараз так хмарно з проясненням, трохи сонце показується туди-сюди. Потепліло, пташки співають. От. Вирішив йти, бо потрібно сік забрати. Бо якщо понатікали повні бутилки, позвертаються і дощу натече. А якщо попадає в сік багато дощової води, тоді він нікудишній. Може навіть потім в банках повистрілювати. От. Так що. І, звичайно, якщо буде якийсь ще у нас час, бо година трохи пізнувата, побігаємо трохи по лісу. Ну, а ви, щоб це все не пропустити, звичайно, як завжди, що робимо? Підписуємось на канал, пальці вверх, коментуємо. І гайда з нами на пошуки грибочків і збір березового соку. Вперед! Приїхали хлопці знову на моцик. Ох, впав підлаха. Сподобали собі цю гору. Катають. Вон вже яких трас тут накатали. Бачите? Ну, вони ж тут у нас регулярно. Ну, я доволі далеко від них знаходжуся. Ось ще один поїхав. От, от, от. Гора мокра після дощу, ось і знову впав. Обана, і знову впав. Ось ще один погнав.
Теж заглох. Ну, сьогодні важко, важко. Я кажу, зранку падав досить дуже добрячий дощ. От. Погода сьогодні, звісно. Ну, вони після дощу завжди так приїжджають, катаються, наскільки я замітив. О, ще один пішов. Пішов, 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 пішов. Хоба, вискочив на самий верх. Ну, красавчик. Красавчик. Ось таке, глядачі, дійство відбувається в нас в селі, під хатами. Ну, правда, я стою на іншому горбі, за кілометрів 3 від них, 2-3. От, камерою притягнув, щоб вам показати. Ну що, йдемо далі, бо час тікає. Ось ми, друзі, уже разом з вами у лісі. У лісі сьогодні ось тако. Трошки похмуро, бо ми вже після обіду. Під ногами трохи мокро, але набагато краще, ніж я ходив 2 дні назад. Туди дощ падав, тут взагалі ця дорога була вся розкисла, перейти не можна було. Сьогодні вже притягнуло. Менше більш нормально, зразу на вході. Ось починаємо з квітів. От, бо більша аудиторія у нас дивиться прекрасна половина України. Та все для них. І продовжуємо наш маршрут. Йдемо ми зараз тако прямо і вийдемо на місця, де ростуть строчки. От, де ми з вами минулого разу їх підзбирали. Ну, вже заодно перейдемо, подивимося, чи щось там сьогодні попідростало за ніч. І ще підемо з другого боку ось по цьому склону, бо я так вчора туди не пішов, не подивився, а вони ще ростуть і туди. Минулого сезону, принаймні, я їх там знаходив. Але сподіватися на таке не варто, бо рік на рік не попадає. Одного року гриби ростуть в одному місці, а другого року в іншому. От так. Ну що, дивимося, що з того всього у нас вийде. Під ногами хляпає, але в лісі красота. Подивіться, як тихонько. Тишина. Одні пташки співають. Так. Сьогодні неділя, може, повезе нам якісь кози зазняти, ще щось. Бензопильщиків сьогодні немає, в них вихідний. Бо серед тижня дичину зазняти нереально. Пили гудять з кожного боку, воно ховається, бо знайде.
Ну що, йдемо шукати щось вперед. Так, глядачі, оскільки час ми маємо, до вечора, що в нас є години 3-4 добре. От. Вирішив перше походити, поки добре виднося, позазирати за грибами. От. Вчора ми йшли ось туди, ось з того боку провола, понад поле, і там шукали наші гриби. Все, що знаходив, все вам показував. А зараз я піду ось цим склоном. Ось сюди ми подивимося. І буквально я пустився сюди йти. І перші знахідки, глядачі, є у нас. Не, це не це, я думав, що горбик, що там так і є. Ось. Один заглядає, бачите? Ось такий молодий. А збоку ще один зазирає. Красунчик. Ну, вони досить молоді, брати не будемо, лишаємо, хай підростають. От. Ну що, початок є зразу на вході, це обіцяюче. Йдемо далі шукати. Може, ще повезе. Вперед. Просуваюся, глядачі, далі. Йду тако трохи вище. Хочу дійти ось там, де та черешня, так трошки до гори. Весь цей склон обійти. І що? Відійшов я від тих буквально, знайшов ось там біля тих двох грабів, один другий. Ось там я тільки що вам показував. І тут нам опять знову. Ось. Молоденький, один зазирає. І поки я до нього згинався, я замітив ще одну. Ось іще один. Ви це бачите? Ось що означає, що гриб росте одного року в одному місці, другого року в іншому. Минулого сезону я тут ходив, тут і взагалі жодного не було. А тут ми вже тільки що прийшли, і в нас вже ось п'ятий. П'ятий молодий грибок. Це буквально ми зробили з вами тут якихось, аби на скільки, ну подивіться самі, один граб, другий, третій, четвертий. Я стою ось тут біля п'ятого. Ну, кроків 15-20 ми зробили. Ми вже знайшли 5 молодих грибочків. Ну, звичайно, ми їх лишаємо всі. Йдемо обережно далі. От. Бо вони малозамітні з-під листків. Не хочеться їх потолочити, бо вони підростуть. Ми, звісно, за ними підемо. От. Ну, я так і думав, що цей ліс варто провірити, бо це тут дуже сильна грибниця в цьому лісі. Тут літом росте кожен гриб. Білий, сироїжки різних видів, білих декілька видів, от, козарів декілька видів.
Лисичка, потім яєчник, моховик. Ну, коротше, і мухомори, і там білі, і там ну, дуже-дуже-дуже-дуже велика кількість грибів. Переважно всі гриби це тут дуже потужно. Ось, глядачі, буквально походив трохи, знайшов я ще одного. Ось. В прямому ефірі опять молоденький, бачите? І опять молоденький. Пройшов таке коло. І знайшов ще одного. Круто. Круто. Вже шостий. Буквально за 5 хвилин. Навіть не знаю, чи є, що ми разом з вами тут. І вже нам попадає. І нагадую, що минулого сезону я тут ходив. Тут весняних грибів не було зовсім ніяких. Ось там, що біля поля, я був знайшов одного разу 3 і одного разу 6. І вже старих розмоклих. І тому я ще вчора пішов туди два рази дивився. Вчора і минулого разу. І там ми знайшли. А сьогодні вже раді цікавості я пішов сюди дивитися. І тут ми знайшли. Ну ми з вами цей ліс взагалі весь прочешемо. Ми ще підемо і туди, з другого боку дивитися. Але сьогодні в нас часу би стало тут трішки трохи походити, бо ми маємо ще з вами сік забрати. Так? Ну що, шукаю ще щось краще знаходжу, показую. Вперед. Мабуть, я зашвидко почав радіти, глядачі. Попали нам на початку там на склоні. Декілька штук. Недалеко один від одного. Ну, тепер далі йдемо. Або я їх не бачу, або вони ще малі. Або їх тут немає далі. Не бачу взагалі. Вже от просвічується поле. Я їх чомусь більше тут не бачу. Мабуть, ми зараз ще підемо туди, де ми вчора збирали. Може, щось цікаве пропустили. Зараз ще тутечки дойду. Там буде барвінок. Далі вже смислу не бачу йти. І перейду ще з того боку провала. Може, там повезе. Отако буває. Ну нічого. Думаю, ще щось нам, ти казав, природа підкине. Йдемо. Так, глядачі, замітив я ще одного. Попався нам так і ще один. І опять молоденький. Вони тільки-тільки починають стартувати. От. Молоденькі. Вчора ми навіть знаходили декілька пару більших. Ну, з того боку вони, може, трохи швидше пустилися. Тутечки тільки де-не-де. Ось ще один гриб. Такий.
Тільки де-не-де тут проскакують. По одному, по два, по три. Ну там на початку, то що ми попали, було коло, по-моєму, 6 особин. От. 6 особин. О, рядом одне біля одного можна рахувати, там буквально декілька кроків. Ну, зараз трошки важкувато, попав нам ще один. Ну, але радує і то, що вже не дурно, вже щось таке знайшли. От. Вже щось таке знайшли. Ну що, йдемо далі, може ще щось нам клюне. Йдемо вперед. Так, закінчив я обхід цього склону. Вийшов ось на цю лісову дорогу. От нею йдемо прямо туди на поле, там де польова дорога, що веде до березового лісу. Ось показую, скільки ми пройшли. Бачите, ось там внизу просвічується. Не знаю, скільки тут, ну, близько кілометра тако з цим склоном ми пройшли. І там на самому початку ми знайшли, по-моєму, 6 або 7 стручків в одному місці. І там буквально біля того дуба я знайшов ще одного. Ну, не густо сьогодні. З цього боку. З того боку вчора було краще біля поля. Ну, поки що часу я не знаю, що у нас є. Зараз у нас вже 16:03. Мабуть, перше ми підемо, подивимося, що там у нас сік каже березовий. От. Зберемо його, і якщо буде час, то ми підемо з другої сторони лісу, бо сонце чим раз нижче і нижче. Перше заберемо сік. Якщо встигнемо, то буде час, буде ще видно, що підемо ще туди. Ну що, вперед, йдемо дивитися, що там у нас соком накапало. Чи щось нині вже візьмемо краще, чи буде так само, як вчора, чи взагалі нічого не буде, бо результат може бути різним. Ну все, йдемо дивитися вперед. Так, глядачі, ось ми потроху-потроху і добралися до нашої березини. Що я вирішив, зараз я піду зберу сік. І ми, мабуть, ще підемо трохи по цьому лісі, походимо, подивимося. Може, тут якісь гриби ростуть ненароком весняні. Літом тут ростуть козарі. О, дивіться, я лише зайшов на дорозі і нам попала саркосцифа. Мабуть, варто піти і тут поглянути. Можливо, щось повезе. А? Як думаєте, повезе чи не повезе? Напишіть коментарі.
Так, зараз нам головне знайти наші бутилки. Щось я не бачу, де вони. Мабуть, вище. Я трошки зайшов нижче, бо там всюди вода, там, де я заходив минулого разу. Ось, в цьому обуві переступити неможливо. Треба було б ходити. Ось, я вже бутилку бачу, там одна зазирає, наче ми правильно йдемо. І так вийшло, що сьогодні я заходжу з долини, а не зверху. Так, що тут у нас перша бутилка? Так, перший ось такого. Нормально. <clears throat> От. Одну я бачу повна, повністю майже. Цю ми нову засверлили. Тут теж майже пів. Ну, краса. Не знаю, як ті, що. Так, бачу я, глядачі, ще одна повна, ще одна пів. Коротше, все, йдемо зливати. Зараз вам результат покажу. Тут йду, ще дві повних. Хто знає, чи ми все заберемо сьогодні. Одна повна і наступна повна. І це і пів. І то і пів. О, що означає, що ми пересверлили дири, переклали на інші берези. Ну все, витягую тару, зливаю, покажу вам результат. І підемо ще, попробуємо знайти якихось грибів. Але перевіримо ще цю березину. Півгодинки, думаю, нам в запасі ще є і хватить тут. Підемо тако вниз трохи по тій дорозі, зиркнемо. Так, перша бутилка. Ну що, глядачі, вже по традиції за вас. Бом. О, це взагалі бомба. Третій день то вже взагалі. Сік просто ідеальний. Подивіться, який він вже чистий, як сльоза. Ще одно, чим добре класти під такі. Ось, бачите, зараз переведу камеру. Ще чим добре ставити ось під такі зігнені берези. Бо коли дощ, бутилка має захист, менше шансів, що попаде дощова вода. От. Так що, такий ще вам підказка. Ну що, перша пішла. Мабуть, ми сьогодні підемо з повну тару. Нарешті. Супер. О. Ставимо. Так, короб до кишені. Йдемо до наступної. Наступна рядом. І також повна. І також повна. Навіть трошки звернулася. Ось. Опа.
Ну що, то вже друга бутилка у нас пів банки. На сьогодні точно буде повна. Сьогодні точно буде повна банка. Йдемо далі. Так, ну що, сьогодні у нас є вже повна банка. Бачите? Повна по горлишко, так? Навіть ще в декількох бутилках трохи отако. Поскільки полишав. Ну що, банку поки що лишаємо тут, бо її не тебити. Зараз ми йдемо таку. Тут таке менше, більш чистіше. І попробуємо тут пошукати, чи є тут якийсь гриб, чи немає. Зараз ми з вами візьмемо і перевіримо. Раді цікавості. От. А завтра у нас понеділок, свято Благовіщення. От, із завтрашнього дня вже рахується, що після Благовіщення вилазять плазуни з землі. Вужі, ящерки, гадини. От. Так що треба буде вже в лісі дивитися трохи під ноги. І, звісно, брати підходящу обувь. І завтра, якщо буде, звісно, гарна погода, я запланував похід в зовсім іншу сторону, один чудовий ліс, бо просікла там мені пташка нащебетала, що в тому лісі полюбляють рости зморшки, що їх там знаходили і збирали. Ось ми туди підемо завтра пробувати шукати ці гриби. Ну а що з того всього вийде, звісно, завтра, якщо дасть Бог, все вам відзніму, покажу, розкажу. Ну що, поки що нічого цікавого. Прийшли ми вже трохи доволі добряче від поля. Ну, ліс доволі гарний. Але грибами щось нічого не бачу. Ну що, глядачі, поки що виключаю. Якщо щось знайду, звісно, включу, покажу. Ну що, глядачі, я казав, що мене чуйка ніколи не підводить. Недурно мене тягнуло сюди піти подивитися. Дивіться, що я тут знайшов. Ну це просто капець. А я знайшов її тут також. Гігантів, то подивіться, якого розміру. Бачите, такий великий. Ось він. Один такий. Ну, звичайно, такого заберемо. А там бачу ще один.
А тут бачу ще один. Ха, я казав, що нам усміхнеться доля. Не дурно мене тягло сюди. Від самого початку. О, таких два. О, там я бачу ще один. А де, де, де. Нам ще під кінець і везе. Дивіться. Ну цей такий ще молоденький. Його не будемо чіпати, хай лишається. От тобі маєш і березина. Треба її буде добряче прочесати. Ага, ну сьогодні нам, звісно, часу не вистачить. Зараз ще тутечки так покрутимося. Ну, така знахідка дає багато надії. Так що треба буде знайти час і тутка походити, пошукати гриби. Ну що, ще щось знайду, покажу. Так, пройшов я метрів 100, напевно. Трохи довго, довго йшов. Не попадало вже нічого, пішов знов до краю. Ну, ця березина доволі велика, я вже того краю, що ми зайшли, не бачу. І подивіться, які нам попадають тут. Я ще ці тримаю у руках, не клав нікуди. Дивіться, яка здорова саркосцифа. Бачите, яка величезна. Одна. А тут, дивіться, ще яка одна. Ось таких розмірів. Краса. От тобі і маєш. Ну, треба, глядачі, 100% сюди піти і пошукати гриби по цій березині. Піти туди вниз, сюди, по колу, на середину. Думаю, ми тут щось знайдемо. Раз ми попали на це, ми вже знайшли ще одне місце з такими грибами, з саркосцифами. От. Ростуть тут весняні гриби також. Ось. Ну, ми, напевно, будемо вертатися зараз до бутилки і будемо йти додому. Сонце вже ось сховалося, взагалі не видно. На годиннику вже минула п'ята точно, може вже і шоста доходить. Трохи довго я тут завовтузився по цій березині, поки сік злив, поки туди, поки сюди. І вже зайшов тут попри край доволі далеко. Ну що, але все одно результат з походу є. Сік зібрали, гриби знайшли. Так що дурно ми з вами сьогодні не йшли. Ну все, напевно, глядачі, на цьому будемо закінчувати. Тоже потроху починає змеркатися, ліс готується до сну. І нам треба ще тьопати додому далі годину звідси. Так що На цьому слові, як то кажуть, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. А ми разом з вами, як завжди, зустрінемося на наступних чудових рибалках і не тільки. Ох, па-па, глядачі.